Вітаю, дорога церква. Сьогодні основним текстом, який би я хотів зачитати, буде Євангеліє Івана, другий розділ з першого по одинадцятий вірш. Це історія про перше чудо, яке створив Ісус Христос. Як би мені не хотілося якось швидко розповісти всю історію, яка відбулась, але її неможливо розповісти, не знаючи того, що передувало. Перший розділ Євангелія Івана розказує нам про саму сутність Ісуса Христа. Хто Він такий, хто були Його перші учні, як Він прийшов у цей світ уже з титулом Месії, як до Нього приходили учні. Кульмінація, здавалося б, усієї цієї теорії, оця практика, яку ми маємо побачити в першому розділі, насправді вона починається з другого розділу. Я для себе виділив чотири такі основні пункти, які я ще буду декілька разів наголошувати. Перший пункт – Ісус Христос очікує нашого звернення до Нього. Другий пункт – Ісус Христос відповідає на наші прохання навіть через звичайні речі. Третій – ми маємо виконувати те, що для нас визначив Ісус Христос, незалежно від того, розуміємо ми, що відбувається чи ні, тому що це нам на добре. І четвертий пункт – Бог робить чуда, щоб явити і підтвердити свою славу. Отже, основний текст, другий розділ Євангелія Івана з першого по одинадцятий вірш. Написано. А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: «Не мають вина». Ісус же відказує їй: «Що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя». А мати його до слуг каже: «Зробіть усе те, що він вам скаже». Було тут шість камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по дві чи по три міри вміщали. Ісус каже до слуг: «Наповніть водою посудини», і їх поналивали вщерть. І він каже до них: «Тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости». І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали, то староста кличе тоді молодого та й каже йому: «Кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше, а ти добре вино аж на досі зберіг». Такий початок чудом зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і вірували в нього учні Його. Перше, на що я хочу наголосити, знову ж таки, Ісус Христос очікує нашого звернення до Нього. Ісусова мати каже йому: не мають вина.
Уявіть, що ви вперше читаєте цю історію, ви не знаєте, чим вона закінчиться. Вам невідомо до кінця, чи буде якесь чудо від Ісуса Христа. Вас дивує, що на весіллі є весільний староста, людина, яка відповідає за столи, людина, яка відповідає за їжу, за напої. В нашому випадку часто ця людина може відповідати і за якісь розваги, пісні. Але Марія чомусь звертається саме до Ісуса. Написано, що це перше чудо, яке виконав Ісус. Особисто я в першу чергу все-таки б запитав у відповідального за столи, чому закінчується вино. Ісус тут просто гість. Чому Марія говорить до Ісуса в цій ситуації? До цього моменту не написано, що Ісус робив якісь чуда. Безумовно, до народження Ісуса відбувались певні чуда. Під час народження Ісуса відбувались певні чуда. І навіть після того, як Ісус народився, коли звіщали ангели, це також було чудо. Але Ісус не був особисто автором цих чуд. До цього моменту все, що могла знати Марія про Ісуса, це те, що була обіцянка, що Він буде Месією. Але чи має Месія чинити чудо? Що має зробити з тим, що вино закінчується? Можливо, Марія очікувала якогось іншого перебігу подій. Можливо, вона думала, що він звернеться до своїх учнів, через свої певні зв'язки він буде якось шукати вино, чи щось інше вигадає. Але знаємо точно одне. Звертаючись до нього, вона підтверджує свою віру. Ісус їй відповідає, що тобі, жоно, до мене, не прийшла ще година моя. В деяких перекладах, на мою думку, більш влучними є слова «яка нам різниця?» Перефразовано «що тобі і мені, жінко, до цього?» Звернення жоно насправді не, не є в євреїв і в Ізраїлі того часу сприйнято так, як у нас. Це те саме, що якби це була його сестра, він спитав би: «Сестра, яка нам різниця?» Ісус говорить: «Не прийшла ще година моя». Ісус Христос прийшов з певною місією. Події, які на даний момент відбуваються, не є такими гострими, щоб загострити на них увагу. Ісус ніби каже, яка різниця, що в них закінчилось вино? Якщо Ісус Христос є Богом і Месією, то Він передбачив, що так відбудеться. Він передбачив, що Марія в нього запитає про допомогу. Він знав, що буде знаходитись на весіллі разом із своїми учнями, які вже мають віру, але ця віра не від чудес. Говорячи, що ще не прийшла година його, Ісус має на увазі, що ще не час робити чуда. Він говорить, що краще знає, коли і що зробити. І насправді це змінює віру Марії. Вона говорить слугам, які служили на весіллі, щоб виконали все, що він каже. В цьому і полягає суть людської віри. Вона ще не бачила жодного чуда. Вона тільки чула, але вона настільки вірить, що закликає тих, хто навколо.
Так само і ви, і я, ми маємо певну віру. В цій історії прихований принцип, як зачасту працює наша віра з нами. Ми просимо в Бога про певну допомогу або про певну послугу, і Він не повинен відповідати нам певними чудами. В нього для нас є Слово, непохитне Боже Слово, з яким ми не маємо змоги сперечатися. Господь протягом усієї історії на цьому наголошує. Багато місць Писання говорять, що Господь завжди все робить вчасно. З Господом ми завжди знайомимося тільки через Слово. Ми чуємо про Ісуса Христа від когось, читаємо про Нього в книгах. Як Його учням та Марії нам має бути достатньо слів, щоб ми змогли сказати, як Марія, зробіть усе, що вам каже Ісус Христос. Ісус Христос відповідає нам навіть через звичайні речі на наші прохання. Наступним кроком, на який я хотів би звернути увагу, це те, що вирішив зробити Ісус Христос. Ми можемо довго філософствувати, якби Марія не запитала, чи відбулись би ті самі події, чи перетворив би Ісус Христос воду на вино, чи звернувся б хтось до нього, чи помітив він сам, що вино закінчується і треба втручатися. На цю тему є дуже багато філософських думок в інтернеті, але вони нічим не підкріплені. Для нас все простіше, якщо ми уважно читаємо Боже Слово. В Євангелії Івана, в другому розділі шостий восьмий вірш, написані такі слова. «Було тут шість кам'яних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по дві чи по три вміщали. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини, і поналивали їх вщерть. І він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І занесли. <clears throat> Відбулось так, як просила Марія. Слуги її послухали. Можливо, вона мала привілей впливати на них. Ісус використовує ситуацію, яка відбувається. Хоча час його ще не настав, а відповідно це може означати, що не настав час відбутись першому чуду. Можливо, заплановане було якесь інше чудо статись першим, але з якоїсь причини Ісус вирішує, вирішує використати навколишню ситуацію, щоб прославити Божий план в цьому світі, щоб явити Божу славу. Кожен раз можна приводити приклади з життя. І в цій історії роль ключових інструментів відіграють кам'яні посудини. Вони стоять на той момент, в тій культурі, вони стояли абсолютно в кожному дворі юдеїв. За законом кам'яний посуд він не міг нічим осквернятися, а навпаки він очищав. Є певний закон, коли юдей миє руки, він робить це в певний час, іноді навіть між прийомами різної їжі. Спочатку він миє руки так, щоб стікала вода з ліктів, потім він миє руки і чекає, поки з кінчиків пальців стечуть усі остатки.
І це було обов'язково для кожного юдея. Абсолютно так само, як в наш час, вибачте, що приведу таку аналогію, в наш час, в нашій країні, в нашій культурі в кожного вдома є туалетний папір. Але якщо ми досліджуємо, як живе навколишній світ, ми знаємо, що в Індії його взагалі немає. Така певна культура у людей. Здавалося б, звичайні кам'яні посудини, на які ніхто ніколи не звертає увагу. Але коли Бог торкається чогось, абсолютно звичайного може трапитись чудо. В нашому житті дуже багато буденних речей, на які ми ніколи не звертаємо увагу. Якось один служитель мені розповів історію свого життя, але потім я цю історію прочитав також в одній книзі. Це про одну сім'ю, яка жила в Україні, дев'яності роки, дефіцит усього, зарплати не платять. І багатодітна сім'я, батько на роботі десь далеко, його тижнями немає вдома, мати вдома одна, троє чи четверо дітей, і їх треба погодувати. Вдома немає нічого абсолютно, окрім води. Вона бере каструлю, молиться і вирішує просто набрати воду і поставити на вогонь. Вечір, цілий день всі голодні. Поки вода закипає, дзвінок в двері. Вона відкриває двері і була дуже здивована. Там стояв сусід. У сусіда повний мішок овочів. І він каже наступні речі. Ви знаєте, я живу один, так трапилось, що мені батьки передали з села овочі. Я їх всіх не з'їм, вони зіпсуються. Уявіть, ситуація, яка відбулась. Вона помолилась, поставила звичайну каструлю з водою, каструлю з водою, як кам'яні посудини з водою, помолилась, звернулась до Бога, як це зробила Марія. І трапилось чудо. Подзвонив сусід і запропонував їжу. Дуже схожі речі відбулись в цьому, в цій історії і на весіллі. Перше – це прохання Марії або жінки в нашому випадку до Господа. І друге – це чудо абсолютно через самі звичайні речі. Третій пункт, про який я говорив, звучить так. Ми маємо виконувати те, що для нас визначив Ісус Христос. Незалежно від того, розуміємо ми, що відбувається чи ні, бо Христос робить все нам на добре. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини, і їх поналивали вщерть. І Він каже до них: тепер зачерпніть, занесіть до весільного старости, і занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що воду наливали, то староста кличе тоді молодого та й каже йому: кожна людина подає добре вино перше, а як понапиваються, тоді гірше, а ти добре вино аж на досі зберіг.
Ісус Христос промовляє до людей. В історії це відбувається напряму. Ми ж говоримо з Ісусом Христом через записані слова. Не вистачає вина, Ісус Христос каже слугам: візьміть посуд і воду. Я, чесно кажучи, мабуть, був би в шоці, якби я був на весіллі, закінчувалось вино, а мені якийсь чоловік, якийсь гість, якого я, можливо, абсолютно не знаю, каже: піди просто набери воду в посудину. Яка, яке це має відношення до вина? Я був би відверто здивований. Уявіть, до вашого друга на день народження прийшли гості. Зі мною моя мати, яка говорить вам, щоб ви мене обов'язково послухали. Ви вирішили мене послухати, бо закінчується м'ясо. А я вам кажу, візьміть усі тарілки, позбирайте всі кістки, від, від, віднесіть відповідальному за столи. Ну, ви були б в шоці, я думаю, сто відсотків. Ви принесли на кухню кістки, а через деякий час з кухні ви приносите знову м'ясо. Та ще й таке, що хтось з присутніх каже, що я ніколи такого м'яса смачного не куштував. По суті, ви з дивним почуттям або навіть сумніваючись всередині себе, виконали максимально дивний наказ. На що в цей момент ви сподіваєтесь? Про що ви думаєте? Про якесь чудо? Ключовий момент полягає в тому, що Христос дає нам завдання, які ми іноді просто не розуміємо. Уся ця ідея нам здається легкою і зрозумілою, коли ми знаємо цю історію до кінця, коли ми знаємо, що буде чудо, тоді ми не звертаємо уваги на те, що сказано просто поналивати води. Ми знаємо просто, що буде чудо. Якби ми цього не знали, ми б цього, можливо, і не хотіли б виконати. Але наше життя ми проживаємо тут і зараз. Ангелізуючи своє життя, я особисто часто звертаюся, звертаюся до Бога з молитвою подяки. Після робочого дня я розумію, що нічого поганого не трапилось не тому, що я такий гарний, а тому, що Христос, тому що Бог любить мене, тому що Він милуючий і добрий Бог. До нас на роботу кожного дня може прилетіти ракета, і, можливо, по нам декілька разів уже її запускали. Але все добре не тому, що я везучий, а тому, що Господь милуючий. Тому що Господь так вирішив. Коли я десь затримуюсь або десь не встигаю, я також за це дякую. Поки я одного разу чистив клеми, бо не міг довго завести машину, клеми на акумуляторі окислились. Поки я їх чистив, я помітив, що знову чую людей на вулиці. Я знову чую запахи, свіже повітря навкруги, як гарно світить сонце, в своїй рутині, в своїй суєті я цього всього не помічав. І в цей момент працювати стає легше. Ти наповнюєшся миром. Господь дає тобі змогу зупинитись, відпочити. Ти не розумієш, чому так відбувається. Люблячий Бог, він завжди використовує будь-який момент для того, щоб зробити нам на добро.
Бог робить чуда, щоб явити і підтвердити свою славу. Написано, такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і вірували в нього учні. Я особисто не один раз чув слова «побачу, а тоді повірю». З минулого розділу ми знаємо, що Ісуса Христа вже визнач... визнали учні. Вони вже мають віру. Чуда в цьому випадку почали все ж таки після віри. У мене виникло таке питання, а навіщо після того, як людина вже має віру, навіщо ж ці чуда потрібні? Логіка десь порушується, здавалось. Але тут є декілька моментів. Перше. Бог обіцяв, що будуть чуда, і Він виконав свою обіцянку. Це доказ того, що Він всемогутній, що Він надприродній. Це доказ істинності Його слів. Наша віра завжди заснована на певних аргументах та певних діях. Не можна було б повірити, що Ісус Христос Господь, Месія, якщо Він не доведе цього на справах. Як вірити Його словам, коли Він не може нічого надприроднього? Друге, наша віра з часом змінюється. Для змін в нас, в нашій вірі, Господь використовує різні інструменти. Іноді це може бути просто слово. Іноді це може бути псалом, пісня. Іноді це чиєсь свідчення. Наша віра, вона весь час змінюється, покладаючись на те, як Бог вирішив нам відкритись. Я думаю, що на цьому весіллі не всі одразу увірували. Хтось, можливо, сприйняв це як якийсь фокус, хтось подумав, що вино було на кухні, це просто роздування Месії. Хтось сто відсотків знайшов якісь аргументи, щоб не повірити. Точно ми цього сказати не можемо, але сказано точно одне, що увірували його учні. Вони були готові побачити якісь чуда, і їх віра виросла. Також іноді так це працює і в нас. Одна й та сама проповідь, одні й ті самі слова, одні й ті самі пісні, одні й ті самі свідчення чує купа людей, але хтось вірить, а хтось чомусь ні. В мене є невіруючий друг, який досі вважає себе атеїстом, і якось він свідчив про одну свою проблему і казав, що в останній момент, коли вже не було ніякої надії, що від нього нічого абсолютно не залежало, він був взагалі без сили щось зробити, він вперше в житті помолився. двадцять років людина стверджувала, що Бога немає. двадцять років людина говорила всім віруючим, що вони нерозумні, і вперше помолилась. Я був такий задоволений, коли я почув, що те, про що він помолився, справдилося. Він розумів, що цього точно не трапиться, але так і трапилось.
Виходячи з розділу описаного, виходячи, виходячи з історії, описаної в цьому розділі Євангелія, я хочу підсумувати і знову ж таки оголосити на ці чотири пункти, на які ми звернули сьогодні увагу. Ісус Христос очікує наше звернення до Нього, так як Він очікував Марії, хоча це, можливо, здавалося і не так. Друге. Ісус Христос відповідає на наші прохання навіть через самі звичайні речі. Коли ми думаємо, варто нам помолитись про щось просте, звичайне чи ні, я вам скажу, моліться. Обов'язково моліться, і ви побачите, що щось зміниться. Третє. Ми маємо виконувати те, що для нас визначив Ісус Христос, незалежно від того, чи розуміємо, що відбувається, чи ні, бо це нам на добре. Особисто в мене скільки раз були ситуації, коли я думав, та ні, неслушний момент помолитись, неслушний момент почитати, попросити. Я вам скажу, читаючи книгу Джона Пайпера, він написав такі слова: коли тобі не хочеться читати, знай, що ти потребуєш цього найбільше в даний момент. Четвертий пункт. Бог робить чуда, щоб явити і підтвердити свою славу. Ми всі маємо певну віру. Наша віра, як я вже казав, залежить від кількох факторів. Від слів, які ми чуємо, від псалмів, від свідчень, від Божого Слова. Чого ж нам не вистачає? Невже нам не вистачає чуда? Я пропоную молитись за те, щоб Господь все-таки торкався наших сердець, в першу чергу зі Слова. Якщо нам цього недостатньо, не соромтесь в Бога просити, покажи мені, Господи, будь ласка, те, що я хочу побачити. Ви в будь-якому випадку почуєте відповідь, просто вона може бути різна і в ній треба розібратись. Про цю історію з моїм другом, який весь час був атеїстом, я шкодую тільки про одне, що в час, коли він молився і виправдалось те, про що він просив, що не було поруч людини, яка їй це пояснила. Помолимось.